Так, друзі, всім привіт. Юмзик уже дядь Колін наглажений дома стоїть. Тепер робота йде над газончиком. Е, так, коли це було? В четвер вигнали юмза, загнали газона і зробили вже спереді ось одну частину, знімали колесо, передивлялися тормоза, то там наче все нормально. І е, також замінили е, ремкомплект на тязі на рульовій, бо був пильник порваний, і там вже такий люфт був. Поміняли, то наче все нормально. І так само тут, де колектор з'єднується із вихлопною, виходить, тут на соєдинення, де кольцо там стоїть всередині. Відкрутилася гайка і просто болт стирчав без гайки, і воно тут з цієї сторони знизу роз'їхалося було і сікло. Я думав, що таке, думав, вже, мабуть, прогоріла прокладка під колектором. Теж те устранили. Тепер розбираю ззаді. Зняв одне колесо. Зараз відкручую футорки, знімаю інше. Заразом треба буде подивитися, бо щось це колесо підспускає, можливо, його треба буде розбортірувати і заклеїти. І будемо дивитися, що з тормозами ззаді, бо е, передні колеса були, е, на передніх колесах тормоза підводилися, а на задніх е, м-м, взагалі мертві були. Десь або, або колодок уже немає, ну коротше, будемо дивитися. Зараз розберемо, зробимо цю сторону, потім виїду, заїду задки і так само іншу сторону. Передивимося вакууми. Якщо буде потреба, поміняємо. І що залишиться? Залишиться задній міст, а там подивитися, бо нігрол тече, он каністерка одна. І он каністерка друга десь тече. Е, з коробки таке, як із зливної, е, зливного болта. І десь там з гідравліки, з шлангів підкопує. Коротше, треба буде виїхати, перемити і заїхати, подивитися від кіля підслинює. І, коротше, це все діло поустранять, щоб було сухенько. Коли це все діло зробиться, потім вже будемо приступати до самого кузова. Треба буде попідварювати, переварити, повикидати оці дошки. Зашиємо далі металом, трошки його окультуримо, зробимо краще. І перекрасимо е, пізніше кузов, коли вже його переваримо, зашкуримо. Е, пишіть в коментарях, як думаєте, яким буде колір кузова на газончику.
І не знаю, не планував я кабіну перекрашувати. Ну, можливо, захожуся, як уже ж все красити і колеса на колеса купив, краску і на кузов купив, що це буде кабіна не покрашена, то, можливо, захожуся із кабіною. Не знаю, хотів просто її підсвіжити, покрасити в такий самий темно, темно-синій колір. М-м, ну, не знаю, ще не вирішив. Більш за все, що якщо і буду підкрашувати, то такий самий, як і був. Тільки треба буде її по-нормальному зачухати, бо бачите, які тут ось косяки є. Ну, це все буде діло пізніше. Головне зараз зробити тормоза і поустраняти е, там, де масло тече. Буду вам показувати процес потрошку. Так що залишайтеся з нами і спостерігайте. Продовжуємо працювати. Розібрали <clears throat> на цій стороні на задкові повністю тормоза, витягли ступицю, бо тут сальник підтікав. Сальник є, будемо міняти. Так само поміняли накладку одну, бо одна вже стерта була, одна ще й нічого. Будемо ставити, циліндр наче нормальний. Ексцентрики теж треба поміняти, бо там вироботка була на старих. Ну і в принципі по цій стороні все. Зараз е, займаюся тим, що злив нігрол з заднього моста. Тепер треба полуось другу витягувати з іншої сторони, щоб зняти редуктор із заднього моста, бо там тече. Коротше, нігрол з двох сторін, а там, де основна ця прокладка велика, і там біля кардана он теж менше. І сьогодні подивилися, коли он мокре колесо. Я думаю, де в мене дівається тормозна жидкость. Хоча так не мокло до цього ні разу, а воно главний тече, тормозний. Треба буде розбирати ту сторону і міняти його. Коротше, роботи хватить ще, помимо того, що кузов робить. Там он ручник зняли, поміняємо сальник на коробці, теж тече. Коротше, роботи не початий край.
Сашок, глянь, де точки, а? Зможеш побачити? Ти поняв, які? Ось де,
Ага.
так як ямка, от вони должні всередину. Одна до одної.
Не бачиш?
Та бачу, трошки треба ще.
Куди?
О, та ще крутіть.
У цю сторону чи ні?
Та як хочете в цю, воно без різниці. Один оборот треба зробити.
Вони на, оця на наружу стояла, мабуть.
Ммм.
А тепер, щоб до цього болтика точка була.
Хорош.
Так, а то.
Крутіть трохи.
Куди?
На мене. Ні, наоборот, на мене сюди. Сюди.
Так туди.
Хорош. Хорош, да.
Хорош?
Що тепер затягувати?
Ну да. Хоч ту, хоч ту я буду держати. Яку ти?
Цю.
Біля себе?
Угу.
Давай.
Ото там, щоб сальник зайшов.
Кого?
Ну там.
Сальник? Та можна сальник мазати. Я так масло давав, ото можна. Я не пам'ятаю, чи я його навіть мазав, мабуть, я і всередині його мазнув пальцем, поняв?
Так сальник що я мив.
Та ото що ми.
Та я то його затикав.
Да, я або пройду, або, або возьму.
Та ні, він масний.
Та він же он.
Ой, розкидається, тоді шукати.
Кого?
Те, що ж упало.
О, упало, то пропало.
Та ото.
Та щоб наділось.
І наряд так плаваю, щоб не, не захватив сальник.
Серйозно, не хоче.
Так оце воно мать усю ж.
А може й наділось воно.
Оце вже все. Воно ж далі не видно, бачиш, що ж у рівні тут.
Воно покаже, як тягти, надівай підшипник.
Вон підшипник.
Не в польоті, ні. Ну все, надівай. Тепер оту гойку. Не як вона там.
Це оцим сюди.
Да, да.
Сюди.
А як воно, яка різьба, хто знає.
Ну, на себе. Ну, по,
Права.
Обично.
ну, ну, по кругу.
Обикновена.
А ну той.
О, бля, я свято мені сказав, де тряпка, щас піду підгоню.
Це вон я бачив, там лежить, пішов і дорога, то і все.
Де?
О, о, тут. Я там рву збоку там. Оце.
Та то ж одіяло. То ж Дейзі на ньому віддихав.
Та що ти? Спатимеш?
Дейзі! Та рви.
А йде в курник віддихати.
Та ні, це ж елітна собака, вона тільки в хаті.
Елітно.
Так і ключик пригодиться тепер, Саш. Ну всі шофера обично його возять, знаєш де?
За спину.
Ні. На, руч... на скоростному рычагу.
Це він цокотить.
<laughs> Сокотітиме тільки. Здорово.
А ти хтось. Може, може і нормально.
Ну, як крутиться руками, я не думаю, що воно.
Ну, все, я думаю, нормально. Не перетяг, хай може ще трохи підтягне. А ну пробуй.
Так хочеш пробуй.
А ну, я знаю.
Ого.
Я думаю, що зубилом воно не дужче затягувалось, чим ключем.
Та ну да.
Ну все тоді.
Що, знімай.
Що тут його буде?
А де ж його треба робити?
Ну, кинь там десь, десь, ну, зараз докинув би ключ і побив би.
Ти що, серйозно?
Ні, брешу.
Все.
Та тут дом.
Так, треба ж ту полуось витягувати якось.
Е, можна барабан ставити.
Барабан можна. Тільки він не держатиме, він складатиме.
Та чого він на шпильку?
Це хіба колодки я підведу.
На шпилька держатиметься. Ти помив його, Сань?
Угу. Ого.
Він просто на перекус став. Е, надо... Надо так, той, Сань, ні, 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 так треба, понятно? Тут припадня.
Або то нагрівся і розширився.
Ти! Так розширити, то там, ну, наоборот, должен летіти.
Можу стукнути його.
Це барабан. Що він новий, новісінький, чи що? Що він даже не надівається?
А там розведено повністю?
Конечно, розведено.
А де молоток, ти казав? І отой сам забери, бо він розсохнеться.
А її попро- попробувати. Що там на сімнадцять? А, сімнадцять, дев'ятнадцять. Це двадцять один.
Ні. А ну пробуй.
дев'ятнадцять.
Та не зверху.
Га?
Ну, от кувалдою.
Така, як наб'ємо, воно житиме, а не знімем тоді. А?
Буде вже так.
А?
Буде вже так.
Буде так, а?
Буде тут одне колесо не крутитись. Ото у круг. У круг буду їздити.
Що робити?
Шилить.
Так що ще лише?
Не може там воно де оті. Тут десь закусувати. На цих тих, ні.
Та де монтіровка?
Сальник потім поміняємо.
Да.
А ну оцей нігрулман забирайте туди назад.
А що за фонарь так валяється? Отак, чисть його латів. О, і так тут вже. Та так далеко то вже занадто. <laughs> То буде як новий. Це годів за тридцять нас обиралося, да?
Mm. Ті ключі попересипав, не знайдемо ключів. Та що, дядь Колю, ручник уже є чи ні?
А?
Ручник уже є?
Так підожди ще.
Та що так довго?
А, треба, треба попасти, воно ж, думаєш, так легко.
Вже.
У дірки, як шайба з тієї сторони отражательна, з цієї сторони шайба, а посередині ручник. І треба в ці дірки попасти. Треба ж хоч один наживити, другий наживити, а тоді вже
У. Трошки єсть. Це хано, це тут наквацьовано.
тут уже герметик тут.
Mm.
Ну, прокладка теж, вона така тонка, блядь, ці параметри.
Та плюс герметику хорошо наквацювати. Хай висохне, а тоді ж
Та воно ж
заливати.
як, зразу квасувати, щоб висох, а тоді тулити, ага, чи що?
Та ні, може наквацювати, а тоді просто ж притулити, хай постоє. День висохне.
А, а тоді заливати нігрою, ага.
Mm.
Ну, та понятно, тільки ж воно є, як, от тут, я не знаю, я обично ж як роблю, прокладку у дірки ниткою прив'язую.
Угу.
Поняв? І ото, допустим, треба так, намазати на редуктор, притулити прокладку, пов'язати нитками, тоді намазати другу сторону, а тоді шилити ж туди. І прикручувати, щоб воно його типа удавило у ті всі щелі, як кажуть. А тоді висохне, а тоді залити.
Так, завершили на сьогодні роботу. З восьми ранку, це до пів п'ятого потрудилися. Цю сторону зібрали, майже осталося тільки одне колесо прикрутити. Вон його розбортірували, бо щось підпускає. Завтра провіримо, на вулканізацію відвеземо, подивимося, де воно підпускає. Складемо. І цей бік уже буде зібраний е, повністю. Залишиться. Ух, розібрали і поміняли тут ось прокладочку цю під редуктором, той, що на задньому мостові. Зняли оцей фльончик, е, теж поставимо прокладку, поміняємо і сальник поміняємо. Зберемо цей е, фльончик, поставимо кардан і так само спереді залишиться прикрутити. Кардан там уже ручник зібрали і сальник теж замінили.
Ну і в принципі, в принципі, все. Виїжджаю, заїжджаю іншим, іншим боком і те саме робимо з тією стороною. Розбираємо ззаді барабани, е, таке як з робочого тече, міняємо робочий. Дивимося на колодки, може прийдеться міняти накладки. І та сама процедура буде і спереді. Треба ще буде вакууми попровіряти, на всякий случай, чи нормально, чи цілі, ніде не, немає утечки. І в принципі, в принципі, наче, наче все. Подивитися, там десь ще підтікає масло з гідравліки. І по технічних моментах все буде, я надіюся. Потім будемо приступати до сварочно-малярних робіт. Тут уже трошки по цей отверткою повиковирював оту всю пену, ці всі гниднички, ті, що були. Тут ось бачите, які дірки знизу. Ну, все переварювати не будемо. Тут, я думаю, що вкинемо уголок, сюди провариться, а там знизу подивлюся, що воно до чого, може з середини щось підвариться. Як щось дрібненьке буде, може задметься з середини піною трошки, та і все. Ну і ці ж дошки повикидаємо теж. Будемо дошивати металом і красити кабіну всю. Не знаю, ще можливо, ось подивлюся, треба заказати оці всі обшивочки, бо таке все страшненьке по обшивках. Тут то лінолеум все я поробив, сідушки, шістерочки новенькі. Це все теж підмалюється, підкраситься, от обшивка не помішала б. Можливо, подивлюся в інтернеті, закажу. Ну що, на сьогодні все. Далі багато роботи. Дивіться наступні відео, буду кожен день старатися потрошку щось, щось підзнімати, наш робочий процес. Ну, це ще надовго. Завтра хоч би оцю всю мілочовку позбирати і виїхати, і заїхати іншою стороною. Потім післязавтра вже, може, будемо займатися іншим боком. Ну, хотілося б до вихідних пошабашити з цією всіми технічними нюансами, щоб тоді на вихідних відпочити і вже приступати з понеділка, зачищати все, вирізати, варити, може хоч трошки жара оця спаде. Ну, в общем, будемо по ходу діла спостерігати.
Ой, так, підморилися. Ну нічого. З вас лайкосик, підписочка. Пишіть коментарі. Коротше, ми не відпочиваємо, а працюємо. Роботи багато. О, до жнив уже не так і далеко, тим більше, що все горить. Заїжджали сьогодні, дивилися, соя горить. Якщо ще на пару тижнів така жара, то я думаю, що будемо в кінці серпня вже молотитися. Ще склад не перероблений. Ну, коротше, роботи не початий край. Так, всім пока. Дивіться завтра чи післязавтра наступне відео по роботі з газончиком.